Освітяни і також приватні підприємці. Було використано методу, яка називається снігової кулі, коли вибирається, власне, що осіб, які презентують певні середовища, і відповідно було кожному запропоновано заповнити анкету, яка складалася з одинадцяти обширних питань, і в результаті цього ми маємо таке загальний підсумок якби, нашого експертного опитування. Зразу ж хочу наголосити, що це опитування і це зведення ми робили з допомогою Українського незалежного центру політичних досліджень, тобто що це не є суто те, що зроблено в Тернополі, тобто ми робили опитування, але в Києві, використовуючи методики вже, Український незалежний центр політичних досліджень допомагав зводити це в єдиний такий документ, який ви маєте кожен у себе. Є ряд питань, які, можливо, будуть виглядати дещо штучними тут, тому що хочу наголосити, що це опитування проводилося і цей проект триває в п'ятнадцяти містах України, це тринадцять обласних центрах, включно з такими великими, як Харків, Луганськ, Донецьк, Львів, але й також і менші міста, це Черкаси, Тернопіль, Франківськ, Луцьк, Рівне. І також, окрім тринадцяти обласних центрів, сюди попало два міста обласного значення. Це є Кременчук на Полтавщині і Кривий Ріг в Дніпропетровській області. І тому питання були для всіх однакові, тобто які в різних регіонах якби заповнювалися. Через то воно інколи, зараз я думаю, що ми звернемо увагу на якісь ключові такі моменти, то буде видно, що певні питання, можливо, не стосуються особливо Тернополя, але тим не менше ми маємо відповіді наших якби експертів.